Про ситуацію в Одеському регіоні обговоримо з речником Одеської військової адміністрації Сергієм Братчуком. Він вже долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, наші вітання вам.
Слава Україні, слава Збройним силам! Радий бачити, колеги. Вітаю.
Навзаєм, пане Сергію, давайте розпочнемо із загального оперативного. Як минула ваша ніч? Не ваша особисто, а в Одесі.
Ну, я так само, як і всіх одеситів, мешканців нашого регіону, слава Богу, без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів. Це найголовніше. Тим більше, що є завдання зараз на енергетичному фронті. Треба дуже багато працювати, щоб хоча б область могла вийти на стабілізаційні графіки, тому що в нас екстрені, ви абсолютно вірно сказали, і ситуація залишається дуже складною. У нас лише по кілька годин електроенергія заходить у будинки одеситів, перш за все, мешканців Одеського району. Трошечки краще, але не набагато ситуація в інших територіальних громадах, тому що ліміти як ліміти, але великі пошкодження були саме після ракетної атаки ворога 26 січня. Ну, сьогодні, власне, не працює Одеський міський електротранспорт, ми вже звикаємо, на жаль, до цього. Будуть працювати автобуси та маршрутні таксі. Для трамваїв і тролейбусів не вистачає потужності. Це при тому, що на лінії виходило 30% від усього рухомого складу. Ну і, власне, якщо ми говоримо про попередню добу, то в нас сигнали повітряної тривоги лунали. Розуміємо, що ворог активізує певні дії, і загроза ракетного удару, вона, на жаль, залишається дуже високою. В ніч ми заходили, було 15 кораблів ворожих у Чорному морі, 3 ракетоносії, це 20 калібрів, тобто доволі потужна сила. Ну, поки що ситуація така більш-менш і відносно спокійна.
Але ж, пане Сергію, практично в кожному нашому ефірі, коли ми спілкуємося, ви акцентуєте на тому, що в акваторії Чорного моря є ворожі кораблі, там в тій чи іншій кількості носії калібрів, але ми бачимо, що не так вже охоче росіяни застосовують ці самі калібри, тому що їх, якщо так взяти на широкий загал все своє ракетне озброєння різних типів, калібрів у них, напевно, найменше з усього. Вони їх економлять, вичікують чогось, тобто які можуть бути гіпотетичні цілі і чому, ну, мається на увазі Одеси і Одещини, і чому вони, якось так не поспішають застосовувати саме цей тип ракет?
Ну, тому що ми говоримо про тактику ворога, яка не змінилась, вона є терористичною. Ворог намагається витрачати ці калібри, вони дійсно є певним дефіцитом на Росії, витрачати саме удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі. І це ми, власне, бачили і під час атаки 26 січня, під час попередніх ударів, і плюс комбіновані удари, удари з авіації, удари з Чорного моря, тобто, щоб, ну, знову таки, я кажу про те, що намагаються економити, ну і намагаються більш точніше влучати. Бачите, тут працюють в цьому напрямку наші спецслужби, тому що затримували і минулого тижня коригувальника ворожого вогню саме по енергетичній структурі. Попередньо було затримано в Ізмаїлі таку саму, ледве не сказав, людину, нелюдя, який намагався наводити ракетні удари ворога на саме енергетичні об'єкти регіону.
Пане Сергію, ви повідомляли про те, що у Чорному морі зосереджені 15 ворожих кораблів. Чи не спостерігається зараз якось їхня активність?
Ну, активність в тому, що вони, по-перше, на бойовому чергуванні, тобто готові до терористичних дій. Перегруповання відбувається постійно, ситуація є динамічною, як вона є і на фронті, тому що, ну, для нас Чорне море – це та межа, та лінія фронту, яка існує з 24 лютого. Тому зміни можливі протягом кількох годин, і коли є певна активізація і починає активність проявляти також ворожа авіація, то розуміємо, що, можливо, треба готуватися до ударів. Ну, тут уже працюють наші сили протиповітряної оборони. До речі, це найголовніше – тримати критичну інфраструктуру, тримати військову інфраструктуру для того, щоб регіон міг жити далі, а наші оборонці могли нас захищати.
Ну і щодо регіону і життя в регіоні, самому місті, ви застерігаєте водіїв бути більш обачними щодо ситуації на дорогах. Кілька слів, в чому полягає застереження, і щодо ситуації в самому Чорному морі, тому що штормить подекуди, і ви ну, наголошуєте на тому, що є небезпека, скажімо так, тих мін або ну, тієї вибухівки, яка закладена проти ворожих кораблів, човнів, що вона з якорів цих може, ну, відірватися, власне, і в цьому полягає небезпека. Для кого в першу чергу небезпека?
Ну, небезпека, перш за все, для тих людей, що намагаються наближатися до урізу води і все-таки гуляти і одеськими пляжами, і чорноморським узбережжям. Це дуже сьогодні небезпечно, тому що, ну, шторм відриває ці міни від якоря, зрозуміло, плюс вода підіймається, тобто хвилі, і міну можна просто не побачити. А вона може здетонувати у воді, розліт уламків 100-150 метрів, тобто можете уявити, якщо люди будуть недалеко від води, що може статися. Це ті випадки, які в нас фіксувалися, наприклад, на жаль, минулого року. Це по-перше, ми не забуваємо про некеровану зброю Російської Федерації, ті міни, які розкидані хаотично, які незрозуміло, де вони зараз дрейфують, тому що ні у ворога, ну і, на жаль, у нас теж не може бути поки що карти мінних полів, де ці міни дрейфують. Ну, якщо ми говоримо про ситуацію на дорогах, то вчора, власне, відкрили проїзд ділянкою Одеса-Рені на Бухарест для важкого транспорту, для дальнобоїв, слава Богу, тому що погода у нас трошечки нагадала, що зима вона ще є. Сьогодні трошечки морозно і, власне, дороги готові до того, що можна ними рухатися. Ну, але слизько, і треба за собою дивитися і берегти себе і рідних.
Пане Сергію, хочу повернутися до ситуації з електроенергією. Подекуди у телеграм-пабліках місцевих є така інформація про те, що пропонують місцевим жителям багатоповерхових будинків долучатися до ініціативи, здавати там певну суму грошей, і їх нібито підключатимуть до інфраструктури критичної, аби світло не вимикалося. Наскільки розповсюджені такі випадки шахрайства? Ну і наскільки це взагалі можливо?
Була така ситуація, спроби саме зібрати з людей гроші, там начебто з кимось і домовилися, з якимось підприємством, чи навіть говорять там про військову частину, факт не доведений, тому що перевіряли в тому числі і наші спецслужби, тобто серйозний рівень, ми говоримо про це.
Проводили такі збори грошей представники управляючої компанії. Ця афера не пройшла, нічого не сталося. Але певний розголос є, чутки, дезінформація з приводу стану енергетичного фронту і взагалі те, що зараз відбувається, їх дуже багато. Розуміємо, що це і використовує в тому числі ворог. Ну і люди орієнтуються на те, що агенція «Одна баба сказала», дуже часто, знаєте, довіряють саме цим джерелам. На жаль, хоча рік війни, вже треба користуватися, давно зрозуміти, офіційними джерелами. Що стосується якихось там можливих фактів, то просимо людей повідомляти, розбираємося і дуже гостро і жорстко на це реагуємо. Звичайно, я їх називаю такі умільці є, і, як кажуть самі енергетики, це можуть бути люди, що якийсь певний час тому працювали, в тому числі, наприклад, в філіях компанії ДТЕК. Тобто вони знають електромережі, можуть намагатися це робити. Просимо, ще раз кажу, людей, щоб вони про ці факти повідомляли. Багато, переважна більшість того, що пишуть в пабліках, насправді виявляється потім чутками.
Ну,
І я про це хочу говорити постійно.
пане Сергію, саме для того ми вмикаємо в ефір саме вас, а не жіночку з привозу, <laughs> як то кажуть. Хоча, знаєте, сумуємо за тими часами, коли за інформацією йдемо саме на одеський привоз, щоб поспілкуватися і дізнатися щось цікаве і важливе.
Ну, там є певна інформація, яку не отримаєш ніде.
Так, дякую вам, пане Сергію. Вам гарного дня. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації.